Мету стати чемпіонами області футбольний клуб «Карпати» виконав минулого року. Сьогодні в їхніх планах підтримати свій статус та вже в серпні стати учасниками професійної другої ліги. Потрапити туди досить непросто, потрібно пройти атестацію відповідного стадіону, якого в Коломиї, на жаль, не існує. Поле, де грають футболісти, замале. Наразі доводиться проводити лише попередні тренування.
Ми готуємося до, до другої ліги. Щоправда, відомо, що друга ліга аж стартує з серпня, так що в нас є час. Ми вже ввели в порядок аеробіку. Це проводять професійні футбольні клуби. Ми попробували аеробіку, це на атлетичність, на координацію рухів футболістам. Я думаю, що воно теж їм пригодиться, вони задоволені.
Виступу у другій професійній лізі передуватиме аматорська. Чемпіони західних областей між собою мають провести десять матчів. Міні-турніри відбуватимуться протягом квітня-травня. Завдяки минулорічним перемогам до клубу «Карпати» почали повертатися досвідчені гравці. Склад команди посилився навіть відомими у вищій лізі футболістами.
Перш за все, вернулися в команду досвідчені е, Дяків. Він пограв в вищій лізі за Кривбас Кривий Ріг. Того року він був в Прикарпатті заявлений. Ведемо переговори з Андрієм Олійником, який теж не проти виступати. З Коломийщини хлопчина непоганий Червінський, родом з Турки, повернувся в команду і сьогодні теж на зборах. Свірідов Микола теж сьогодні в команді.
Відрадно й те, що команда виховує професійних спортсменів, яких потребує не лише наша область. вісімнадцятирічний Павло Гребенюк зараз проходить збори на Закарпатті. До вищої ліги юнаку залишився один крок.